У черкаській дев'ятиповерхівці дощить не тільки за вікном, а й зі стелі. Третій рік одну із квартир на горішньому поверсі рясно заливає. Від води вже кілька разів навіть замикало проводку. Мешканці кажуть, помочі в комунальників просили не раз, та посильної так і не дочекалися. А рятуватися самотужки ганчірками та відрами їм уже урвався терпець. Вікторія Курченко з подробицями.
Ну, все воно, коротше, тече, все сипеться вже, я не знаю, потолок осипається, проводка замкнута кругом.
Дощити у квартирі Валентини Олександрівни почало ще три роки тому. Спершу помірно, нині вже рясно. Стіни та стеля від води геть порепали. Як негода, то удвох із онукою ледь устигають міняти ганчірки й відра.
Вчитися тут не можна, так як якщо ну, капає на голову. Ну, якось тут, і якщо воно потече далі, там воно розетки, вся електрика. Ну, замкне, і що буде далі.
До комунальників, розповідає Даринина бабуся, вона звернулася, як тільки вперше потекло зі стелі. Та замість ремонту крівлі, згадує жінка, ті на горищі насипали пісок, аби стримував воду. На тому тижні терпець родини Ільїних урвався. Вони знову покликали на поміч житловиків.
Ну, і вони сказали, з десятого года ждете, говорять, ще до нояб- ноября місяця підождете, тобто поставимо вас в ноябрь на очередь. О, якщо то есть, ну, буде можливість, то будуть робити, якщо ні, то неізвісно коли.
У житловій конторі виправдовуються, про біди мешканців цієї квартири дотепер і гадки не мали. Мовляв, за останні роки це перше звернення від них. Директор СУБу обіцяє негайно відреагувати і відрядити туди майстра.
Буде складений акт, буде визначено, чи потрібно дійсно, в яких обсягах там проводити ремонт. І я тільки боюсь того, що ми в цьому місяці вже не зможемо включити, а в жовтні це сто відсотків ця покрівля буде відремонтована.
Але це лише поточний ремонт, який закладений у тарифі на квартплату. Як треба капітально лагодити дах, чекати доведеться бозна скільки. Цього року з міського бюджету на таке не спрямували ні копійки.
Зважаючи на те, що кошти бюджету обмежені, якщо вибирати, чи відремонтувати нам дорогу, чи відремонтувати комусь на будинку дах, то зможу вам сказати, що я за такий підхід, що краще ремонтувати дорогу. Дах ремонтувати – це справа мешканців будинку.
Бо більшість квартир у будинках, пояснює директор житлового департаменту, нині приватизовані. Тому він радить мешканцям не зволікати, створювати О С Б Б і капітально ремонтувати будинки у складчину з містом. Валентині Олександрівні такого порятунку годі й чекати. Сусіди до її комунальних бід байдужі, бо в їхніх квартирах не дощить. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.